Сновщина. В'їзд до села Кучинівка. Місцина, повз яку щодня проїжджають сотні автомобілів, тепер прикрашена височезним флагштоком з українським прапором.
Прапор – це не просто державний символ України, це свята річ, яка особливо в нинішні часи чітко засвідчує і ідентифікує нас як сильну націю, як сильний незламний народ. Саме тому виникла така ідея при в'їзді в наше прикордонне село Кучинівка Сновської громади встановити прапор України як символ незламності і вкотре засвідчити, що прикордоння Чернігівщини є, було і буде українським.
Стяг, що для всього світу став символом незламності та волі, відтепер буде справжньою окрасою Кучинівки та милуватиме око місцевим жителям та гостям громади.
Я думаю, це буде корисно для наших людей, це для підняття патріотичного духу у населення і для віри у краще майбутнє нашої України.
Втілення в життя цього патріотичного проєкту стало можливим завдяки потужній підтримці однодумців. Саме командна робота стала рушійним важелем до встановлення флагштоку з українським прапором на теренах Сновщини.
Я дуже вдячний всім людям, які підтримали цю ідею. Підтримала староста Кучинівки Олена Недвига, Коваль Іван Леонідович, керівник аграрного підприємства, який дуже багато допомагає Кучинівці. І фактично, ось те, що ви зараз бачите, це було зроблено його зусиллями, його працівниками. І окрема вдячність також Щербині Тетяні Віталіївні і всім працівникам, які самотужки власними силами займалися, встановлювали український прапор. Ну і окремо е, хочу подякувати народному депутату України Сергію Гривку, який нам надав оцей величезний спеціальний е, прапор для нашого прикордоння.
Для кожного цей прапор матиме свій сенс і у кожного резонуватиме по-своєму. Утім, важливим символом є те, що його встановили у прикордонній громаді Чернігівщини, яку ледь не щодня обстрілює російська орда. Тож тут він стане черговим нагадуванням про нашу незламність.
Кучинівський прапор за цим флагштоком символізує таку комплексну єдність, тому що кожен по крупицях, коли долучається до великої справи, і виходить результат. Тому коли разом, точно переможемо.